Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. У якому місті тисяча дев'ятсот тридцять другого року було проведено перший міжнародний кінофестиваль? У тисяча дев'ятсот тридцять другому році італійський диктатор Муссоліні організував міжнародний кінофестиваль. Мета створення цього кінофестивалю – розвиток туризму, який на той час перебував у занепадницькому стані. Перший кінофестиваль відбувся в серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року в місті Венеція. У наші дні захід проходить у другій половині року. Головним призом є «Золотий лев». На першому міжнародному фестивалі призів не було, були тільки глядацькі симпатії. Хто заснував Священну Римську імперію? Священна Римська імперія – держава, заснована в дев'ятсот шістдесят другому році саксонським королем Оттоном шляхом захоплення Північної та Середньої Італії. До складу імперії входила Німеччина, більша частина Італії, королівство Бургундія, у васальній залежності перебувала Чехія. Але влада імператора фактично поширювалася на частину Німеччини, так як в Італії йому підкорялися лише під тиском сили. Як учені називають вільні від льоду ділянки Антарктиди? Антарктичні оазиси – це вільні від льодовиків і постійного крижаного або снігового покриву ділянки місцевості, оточені антарктичним крижаним щитом або, на узбережжі, шельфовими льодовиками. Назву було запропоновано в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році учасниками експедиції Джона Райміла. Більшість антарктичних наукових станцій побудовані в оазисах. Який із цих мостів розташований в Одесі?
Тещин міст в Одесі – найвищий і найвужчий міський міст. Це улюблене місце закоханих пар і молодят, які часто залишають на його перилах замки – символ міцності своїх почуттів. Міст романтики вибрали недарма, звідси відкривається приголомшлива панорама на морську гавань і частинку старої Одеси. Назва якої гори перекладається як «Гора Бога Холоду». Гора Бога Холоду – це гора Кіліманджаро, розташована на континенті Африки. Ця гора розташована на північному сході Танзанії і є найвищою точкою африканського континенту. Сама гора височіє над плоскогір'ям Масаї, яке зі свого боку височіє над рівнем моря на дев'ятсот метрів. Назва гори, яка перекладається як «Гора Бога Холоду», запозичена з мови племені Суахілі, що в перекладі з грецької означає назва дорогоцінного каменю аметист. Назва аметист походить від грецького слова аметистос, що означає вільний від пияцтва. Вперше її дали цьому каменю на підставі цікавого, але помилкового вірування в те, що той, хто носить цей камінь, не піддається сп'яненню навіть за нестриманості у вживанні міцних напоїв. На поверхні якої планети Сонячної системи найвища температура? Венера, друга найближча планета до Сонця, має найвищі середні температури серед планет у нашій сонячній системі, і її температура регулярно доходить до позначки чотириста шістдесят градусів за Цельсієм. Венера так розпечена через свою близькість до Сонця і свою щільну атмосферу. Атмосфера Венери складається з щільних хмар, що містять вуглекислий газ і двоокис сірки. Це створює сильний парниковий ефект, який утримує високу температуру Сонця в пастці атмосфери і перетворює планету на піч. На чому Леонардо да Вінчі написав Мону Лізу?
Картина написана олією на дошці з деревини тополі. Картина «Мона Ліза» стала найвідомішим твором Леонардо да Вінчі. Художник зобразив Лізу Герардіні, колишню дружину відомого флорентійського торговця Франческо дель Джокондо. Зараз вона перебуває в Луврі, де їй відведена окрема зала. Привіз Мону Лізу до Франції сам Леонардо да Вінчі, який переїхав туди під заступництво короля Франциска Першого. У якій державі вперше у світі було запроваджено прибутковий податок? Прибутковим податком називають основний вид податків, який стягують із суми доходу за вирахуванням витрат. Він поширюється як на фізичні, так і на юридичні особи. Уперше цей податок запровадив король Едуард четвертий в Англійському королівстві тисяча чотириста сімдесят другого року в розмірі десяти відсотків. Однак люди відмовилися його платити, і міністр фінансів скасував його, побоюючись повстань, як сталося тисяча чотириста сорок дев'ятого року, коли через спробу ввести аналогічний податок повстало графство Кент. Яке місто розташоване на березі протоки Золоті Ворота? Міст Золоті Ворота – це одна з найдивовижніших інженерних споруд, що розташована в місті Сан-Франциско, що в штаті Каліфорнія. Цей висячий міст був побудований над протокою Золоті Ворота тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і відтоді став символом штату Каліфорнія. Через Золоті Ворота йдуть судна з багатьох країн світу в один із головних портів західного узбережжя Сполучених Штатів Америки – Окленд.